Вітаємо вас в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – кандидат у депутати до Черкаської міської ради, професор Тетяна Чубіна. Тетяно Дмитрівно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Закінчились виборчі перегони. Давайте підведемо підсумок.
Давайте підведемо підсумок. Справді, виборчі перегони закінчилися. І хочу сказати наступне. За цей період було зроблено багато добрих справ, але не будемо про них сьогодні говорити. Я вважаю, що всі ті справи, які робилися напередодні виборів, під час виборчих перегонів всіми кандидатами, їх належним чином мають оцінювати виборці. А хотілося б сьогодні сказати про інше. Справа в тому, що для мене участь у виборчому процесі була вперше в моєму житті. Я вперше в житті окунулася з головою в так звані виборчі перегони. Що для себе зрозуміла і які зробила уроки? Ну, в першу чергу, я побачила навколо себе людей, які щиро мене підтримували, які самовіддано мені допомагали. Це була команда моїх однодумців, це були мої друзі, які не шкодували власного часу, власних сил, були разом зі мною. Але разом з тим для мене виборчі перегони, вони послугували ще таким своєрідним лакмусовим папірцем. Тому що цей період теж багато чого показав нового. Наприклад, він відкрив справжнє обличчя окремих людей. Хочу сказати, що за цей період маски змінювалися і інколи змінювалися зі швидкістю звуку. Чи добре це? Напевно, добре, тому що такі ситуації, такі можливості дають змогу оцінити і свої власні сили, і побачити настрої тих, хто навколо тебе. Чи були якісь моменти, які викликали, скажімо, якісь, ну, якийсь певний дискомфорт або непорозуміння? Були й такі моменти. Я, наприклад, до цього часу не можу оговтатися від, наприклад, заяви Сергія Одарича відносно того, що в списку блоку Петра Порошенка «Солідарність» до міської ради балотуються лише представники так званих бандитських кіл. Я просто не розумію, яким чином, наприклад, я відношуся до такої категорії людей.
Вперше окунувшись в політику і вперше побачила, ну, скажімо, от такий момент якогось негативу і сприйняття. Ну, говорити про те, що я не маю відношення до політики, що я не маю відношення, там, скажімо, до якихось негативних моментів, я думаю, теж не варто. Тому що мої дії і те, ким я є насправді, це мають оцінити виборці, і про це знають ті, хто оточує мене в моєму щоденному житті. Говорити про такі речі теж, напевно, говорячи про такі речі, наприклад, мені здається, варто згадати, що в тому ж самому списку блока Петра Порошенка є волонтер Альона Вербицька, яка весь свій вільний час проводить і віддає, скажімо, на допомогу бійцям в зоні АТО. Ну, моментів дуже багато. Мене сьогодні, наприклад, ну, зранку надзвичайно здивував відеоролик, підготовлений партією «Народний контроль», про те, як один із, не буду із етичних міркувань називати прізвищ, один із активістів цієї партії, який теж балотується по тому самому округу, що і я, зробив добру справу і заасфальтував прибудинкову територію на Галана тринадцять дріб два. Ну, знову таки, мені здається, що і про це не варто говорити, тому що це вже не моя особиста, ну, скажімо, якась там проблема. Проблема тієї людини, яка буде дивитися в очі тим людям, які, наприклад, знають насправді, хто і як причетний до цієї справи. Але його доля заслуги в цьому є, тому що він теж, ну, до цього звертав на цю проблему увагу. Я думаю, що я сьогодні можу сказати з чистою душою і совістю, що, наприклад, в мікрорайоні жоден із стовпів не обклеєний моїми якимись фото. Мене дивує інколи, ну знову, можливо, від того, що я вперше у всьому цьому процесі. Я зустрічалася вчора із жителями одного із будинків на мікрорайоні. Я побачила, наскільки інколи фантазія агітаторів доходить, ну, апогею. Наприклад, тепер уже не просто скотчем приклеюють ці фото, які, скажімо, день тиші мають очист... ну, від яких мають очистити місто. Тепер їх навіть там харчовою плівкою. Для того, щоб все-таки двадцять четвертого всі ці фото не можна було віддерти, і щоб виборець, ідучи на дільниці, ще зустрічав обличчя тих, за кого він має віддати голоси. Мені здається, що не таким чином ми маємо достукатися до тих, хто має віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Ну, по-перше, Це, я не говорю навіть ряд добрих справ, тому що ну, не повинні всі ці добрі справи робитися лише напередодні виборів. Вони повинні робитися ну, постійно. Да? Але <clears throat> от цей момент, він теж багато чого навчив. Він навчив на те, звертати увагу, можливо, на ті речі, поміж яких ти там ще не зовсім недавно проходив осторонь. Да? Наприклад, я там ще декілька днів назад не знала, наприклад, що існує проблема із спортивною секцією, яка є на мікрорайоні. І, зокрема, не скільки з самою спортивною секцією, а як із спортивною залою, яка орендувалася для цієї спортивної секції. Але, знову, люба проблема, вона вимагає вивчення. Наприклад, поспілкувавшись із директором ліцею, на базі якого ця секція орендувала собі спортивну залу, зрозуміло, що як такої то й проблеми немає. Якщо до неї підійти, ну, скажімо, з юридичної точки зору правильно, її можна вирішити і можна далі відновити уже на законних підставах існування цієї спортивної секції. Можна говорити про безліч справ, можна говорити про байдужість окремих, да? Можна говорити про занадту нав'язливість, да? Якесь там... Можна говорити про будь-що, але головне не це. Головне те, щоб у цих виборчих перегонах кожен із нас, як той, хто балотується, скажімо, в депутати, і той, хто дивиться на цих депутатів, щоб вони не втрачали обличчя, щоб вони залишалися самими собою і не намагалися в цей період передвиборчий бути, або навіть не бути, а здаватися кращим, ніж є. Коли людина перестає бути сама собою, то, напевно, це навіть не варто того депутатського мандату. І тому <clears throat> сьогодні для мене, і я хочу вірити, що для тих людей, які в моїй команді, саме головне, щоб ми були, могли достойно дивитися в очі тим людям, які сьогодні є нашими виборцями.
Знаєте, в останній день перегонів ваші опоненти кожен по-різному привертав увагу до своєї кандидатури. Хтось влаштовував концерти, хтось флешмоби, дехто запрошував відомих людей. А як цей день провели ви?
Ви знаєте, останній день перегонів, ну, до цього весь період був дуже напружений, да, наприклад. А останній день перегонів я, ну, десь отак от залишила, можливо, ну, для такого якогось чогось особистого, яке живе тільки там, десь далеко. Да? І я от буквально три неділі назад познайомилася з однією чудовою людиною, Тамарою Володимирівною Грель.
Вона теж є мешканкою округу, по якому я балотуюся. Випадково доля звела нас, ми познайомилися ще через одну людину, яка надзвичайно активна. Це Таїсія Йосипівна. Вона, до речі, зініціювала асфальтування тієї прибудинкової території. Так от Тамара Володимирівна Грель, вона декілька років була прикута до ліжка. Ну, так склалася доля. І от як вона говорить сама, саме з, ну, вона переконана, що це так її з Божою, скажімо, там, підтримкою надихнуло її на те, що вона почала писати вірші. Ці вірші наскільки торкаються душі і серця кожного, хто їх вперше читає. І от у неї була збірка віршів дитячих, яких вона, ну, які вона дуже хотіла видати. І коли ми побачили ці вірші, коли почали їх читати, то ми читали їх всі. І я читала, і там і моя донька читала, і члени моєї команди. Вони були наскільки такі, які щирі і душевні, що, ну, скажімо, зразу виникло бажання допомогти ці вірші опублікувати. Коли почали готувати збірку до видання, Тамара Володимирівна разом зі своїм сином підготувала до цієї дитячої збірки ще чудові малюнки. І це було наскільки таке якесь, ну, по-дитячому щире і, ну, я не знаю, добре, що тут якось у цей день я планувала, що саме я зустрінуся з Тамарою Володимирівною і, скажімо, зможу, спілкуючись з нею, просто відчути оцю людяність і доброту, якої інколи нам так не вистачає. І сьогодні, знаєте, справді видався наскільки чудовий день. Я познайомилася не лише з Тамарою Володимирівною, а й з її чоловіком Євгеном Миколайовичем, і з її внучкою, і з її правнучкою. І наскільки це було таке якесь щире, душевне спілкування, що мені це нагадало дитинство, мою бабусю. І от якось це воно було наскільки таке добре, душевне і трепетне, що навіть на якийсь період я забула про оці такі шалені передвиборчі перегони. І, <clears throat> знаєте, ми з Тамарою Володимирівною, прощаючись, ми домовились про одне, як би там не склалося в подальшому, скажімо, стану, не стану, це, це вже як вирішить виборець. Але те, що я не перестану спілкуватися з цією людиною, то це однозначно. Є щось важливіше, ніж якийсь депутатський мандат. Є те, що, ну, від чого ми можемо називатися людьми, і є те, що дає нам змогу, ну, скажімо, Бути, не можу сказати корисним, а бути в першу чергу, є таке слово російське, востребованим, да? І таким, який ще не втратив в собі якусь душевність і бажання просто в нормальному людському спілкуванні.
Тетяна Дмитрівна, а що б ви побажали нашим виборцям?
Нашим виборцям я побажала, я от розумію, наскільки складному такому вони зараз знаходяться становищі. Тому що за цей період, ну, кожен із депутатів, кожна політична сила намагалася заволодіти їхньою увагою. Кожен із претендентів на якийсь депутатський мандат, там, міського чи обласного рівня, чи на посаду міського голови, намагався показати всі свої найкращі сторони. Інколи це виходило навіть навпаки. Тому їм дуже складно, тому що маніпулювали ними, ну, ще так. Тому мені хочеться сказати наступне, що, шановні виборці, ви повинні вибирати душою і серцем, при цьому чітко розуміючи, що депутат – це та людина, яка повинна слугувати вам і вашим інтересам, а не та людина, яка хоче здобути депутатський мандат для того, щоб в першу чергу користуватися ним для свого власного блага. Тому я вірю в те, що на кожному окрузі переможе найсильніший. Найсильніший не, скажімо, не в якихось своїх там матеріальних якостях, да? А найсильніший в плані свого бажання допомагати виборцю, слугувати виборцю. І той, хто не буде шкодувати ні власного часу, ні власних сил для того, щоб вирішувати проблеми жителів мікрорайону, міста, області та й в цілому всієї країни.
А опонентам?
А опонентам, шановні опоненти, давайте будемо толерантними один до одного, давайте будемо поважати нашого виборця і давайте будемо чесними в усьому тому, що ми робимо. І давайте будемо прагнути до одного, до процвітання рідного міста, до процвітання регіону і до процвітання нашої України.
Дякуємо вам, Тетяна Дмитрівна. Гостем нашої студії сьогодні була кандидат у депутати до Черкаської міської ради професор Тетяна Чубіна.
Дякую.